Сина, постій тут, я зараз на склад за морозивом і повернусь.
Добре. Молозиво факел берете?
Що? А, ну да.
Правильно, я теж за це молозиво монахів поважаю.
Яких монахів?
А ви що, не знаєте? Коли в Україні в сімнадцятому столітті блатчики з Києво-Могилянської академії ходили по підземним тунелям, вони виламували кавове дерево і з нього робили факели, щоб освічувати собі дорогу. Пізніше, коли факели згорали, в руках у монахів лишали шоколадні ліжки, які вони наповнювали молозивом. Так з'явилось молозиво факел від ласунки.
Серйозно? Я не знав.
Да, я теж не знав. У мене просто мама в ласунці працює, вона мені розказала. А про Гран-прі знаєте молозиво?
А що там з гран-прі?
О, там теж історія цікава. Під час турніру для бігу бігун, який був першим, перечепився через червону фінішну стрічку і впав в снігову купу.
А звідки там сніг?
А там снігова машина робила сніг для сусіднього турніру по лижам. Коли бігун виліз, він був весь в снігу і обмотаний червоною стрічкою. Поруч пробігав власник ласунки, побачив це і зробив в честь бігуна молозиво Гран-прі.
Ніколи не подумав би.
Я вже тут, і морозиво вже тут.
А можна мені ще стоп котик?
Так, беріть, скільки вам?
Десять.
Ого, а на що вам так багато?
Так, мама, просто давай працює маркетинг відділ.